Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео, і воно буде знов з інтернету, з браузерів, тому що шалена ніч. Ви бачили на прев'ю злив СБЧ на Р9, і так він дійсно буде, але головне не це, а те, що наразі відбувається у FUT Champions. Нагороди за них зламані, і люди ловлять купу карточок за мільйони. Найкращий дроп, а не найгірший, як буває завжди. Тож, я потів, відповідно, наразі майже в четвертій ранку записую це відео, тому що швидко відігравав свою вікенд-лігу. А отже, ми швидесенько пробіжимось з футбійною. Я вам зараз про все розкажу, про СБЧ, про команду, про, може, маркет, навіть пару порад, але перш ніж почнемо, буду дуже вдячний за підписку, якщо вам тут подобається і взагалі такий контент. І ну давайте коментар та лайк мені швидесенько напишіть, чи грали, чи встигли ви це зробити і чи зловили ви когось потужного. Давайте, напевно, одразу з цих новин розпочнемо, тому що це просто хедлайн, це в нас максимально зараз на хайпі. Я сидів собі спокійно, трейдив, намагався дивитися картки. Я побачив, що нова команда Ліги 1 просто вмирає. Картки падають, втрачають за годину, там за півгодини 10, 20, 30, 50 тисяч монет, деякі 100, 200, Дембеле летить в прірву, і тут мені потрапляється твіт від, по-моєму, навіть не Шеріфа, або Джейка, неважливо. От такі твіти просто всюди. Подивіться, які піки в людей. Мбаппе, Заїр Емері в одному піці, Дембеле багато хто зловив, Кефрен Тюрам, той самий Земері і багато топів. Якщо зазвичай ми отримуємо в картку одну або дві, в найкращому випадку там з 10 піків, я отримав з 10 піків минулого разу за другий ранг одного комана за 500к, то зараз за 6 піків, за 6 цих червоних тоців люди ловлять просто купу неймовірних карток. Це косяк рівня того, що в нас було з МЕССІ, якого роздавали за СБЧ безкоштовно. Тому що уявіть собі кількість людей, яка наразі відіграла Вікенд-лігу, яка побігла відігравати Вікенд-лігу. І навіть в нас в Телеграмі я зробив пост хлопцям, поки сам догравав, точніше, поки сам навіть не догравав, зробив пост, що отака ситуація, отакі нагороди люди Дембеле ловлять. Подивіться, один зловив Дембеле, Зунай Емері і Тюрама. Три просто топ-картки, неймовірні. Я написав цей пост, і козаки почали теж ділитися своїми нагородами. В нас там он Мбаппе хтось зіграв, Дембеле, Тюрама зловив. Подивіться, Тюрама і Давіда зловив хтось. Картки по мільйону плюс монет. Дембеле людина зловила в одному піці двічі. Тобто хтось догравав сам з козаків, хтось побіг догравати, як я.
І відповідно це дійсно правда. Дивіться, ще один Дембеле, ще один Дембеле, ще один Тюрам, ще один Зунай Емері. Всі ці картки, які коштують 1 мільйон плюс монет. Відповідно, наразі навіть ще цей гліч актуальний. Я нещодавно дограв Вікенд Лігу, побачити, хто мені випав. Але якщо хочете бути в курсі таких, в тому числі подій, також раджу вам підписатись на телеграм-канал, тут QR-код, то інколи ніколи не знаєш, це EA. Я впевнений, що зараз хтось з цих там 1100 людей, хто не спав в цей час і прочитав, вони дограли матчі і хтось отримав, будь ласка, пане Олег, не знаю, коли він це зробив, але його Зер Емері, let's go! Отака ситуація в нас з цими піками, просто неймовірно. Це косяк, черговий косяк, і це дуже погано. Я не знаю, вони нічого з цим не будуть робити. Черговий раз. Я трошки на ейфорії, тому що намагався встигнути дограти, ще і вам тут зараз відео розповідаю, це на емоціях, але, ну, коротше, друзі, це просто... Напишіть мені цей рівень, да? Що це відбувається і як ви вважаєте, чи дарма я критикую контору, чи можливо ні, чи можливо трошки все ж таки є справедливості в моїй критиці. Отака ситуація з нагородами за Вікенд Лігу. Тепер давайте поглянемо розділ СБЧ, як ми завжди робимо зазвичай. До нас прийшла сьогодні п'ятниця, в нас нова промо-команда Ліга 1 і жіноча Ліга 1. Сілас прийшов в якості СБЧ вчора. 5-5 зірочки, пам'ятаємо, емоційна складова, як його там, Ваманкітупа чи якось таке, Катомпам Вумпа. 5-5 зірочки, 95-й pace, 88 удари, 85-й передачі, 93-й дріблінг. Непогана картка, 5-5 зірочки, все воно ніби красиво і лайків в нього багато, але це картка для початкових складів. Якщо у вас вже потужна команда, вже в тоцах, вже в АПЛ якихось червоних, або Лізі 1 червоних, або Бундеслізі, то я думаю, що ця картка для вашого складу не зайде. Але я можу зрозуміти тих, для кого вона випускається, нічого поганого в цьому не бачу. Також ми отримали ререліз 81+ Tradable Upgrade Team of the Week команди інформів. Пам'ятаєте, це також був черговий косяк. Контора зробила твіт в своєму аккаунті, що вони помилково не додали оновлення цього паку з гарантованим tradable гравцем команди тижня, і відповідно тепер вони релізнули СБЧ, і воно один раз на тиждень оновлюється. Про що це нам говорить? Напевно, про те, що інформи будуть вимагатися, а це означає, що ми з вами можемо в них, в принципі, спробувати інвестувати. І сьогодні я спробую зі свого боку дати вам пару порад і ціни, які мені подобаються. Звісно, інформи впали. Також в нас Team of the Season Daily Login Upgrade новий під вже Лігу 1. Будь ласка, виконуйте. Один бронзовий гравець, нічого це вам не коштує. Також ми отримали СБЧ на Люсіо. По-моєму, ми з вами це не оглядали. І багато хто запитається, чи виконувати його, чи ні. Друзі, картка непогана, але він дорогий.
СБЧ коштує один, скільки там, 999 тисяч монет. Якщо у вас є fodder і ви хочете отримати непоганого захисника, будь ласка, робіть. Але зараз же стільки тоців, і EA настільки підвищує, підвищує, підвищує їх якість, що я не впевнений, що цей Люсіо буде актуальний за там умовно пару тижнів. Да? Є ймовірність, що коли вийде Ла Ліга, да, там буде Мілітао, то цей Люсіо просто перетвориться. Ну, звісно, не на fodder, але питання ціни. Картка непогана, але розраховуйте свій fodder. Рухаємось далі, і в нас ще новий кубок також прийшов, кубок Ла Ліги. Пам'ятаєте, вам треба одним складом грати в завданнях без гравців 91-го плюс рейтингу, загальний командний рейтинг 90 і, відповідно, 10 м'ячів треба забити, 6 перемог, одна ліга обов'язково. То у нас була спочатку АПЛ, потім у нас була Бундесліга, тепер Ліга 1. Виконуєте, це дає багато experience, і ви, відповідно, зможете швидше забрати найкращі нагороди. Титульні матчі ми отримали в четвер. Тут у нас Манчестер Арсенал, Вільяреал Севілья, Бергамо, Кальчо, Аталанта, Рома і Кьольн Юніон Берлін. Збирайте, я не думаю, що це колись може бути помилкою. Тепер сьогоднішній контент вже вчорашній, п'ятниця, і це нова команда, але давайте спочатку СБЧ. Перший це в нас Муса Сісоко. І це в нас версія флешбек. І ми пам'ятаємо, наскільки круті можуть бути флешбеки, і цей Сісоко мені особисто до вподоби. 280 тисяч монет, подивіться на цю картку, 87-й pace, це medium high, класичний такий собака, опорний півзахисник. 91-й захист не надто крутий для такої позиції, але в нього є скрипти і моделька. Хто олдфаги, ті пам'ятають, напевно, як він ще мав special картки за Тоттенхем, і, відповідно, тут в нього bruiser є, slide tackle, перехоплення, дуже важливий playstyle. Єнота немає, але є Aerial, є Rapid, блок, круті плейстайли для гравця центра поля. Єнот хотілося б, але не настільки критично. Фізика в нього неймовірна, і він завжди взагалі був з крутим дріблінгом. Чомусь цього року її йому не пробустили, то в нього були картки, умовно, все таке саме, і дріблінг 96 або 97. Але навіть так, я думаю, він непоганий як опорний півзахисник, і тут же навіть він може зайти в склади середнього рівня або краще. Так, це не Горецька, хто там є з опор, не Деклан Райс, не Родрі, напевно, їх краще наводити, але за 280 тисяч монет you can't get wrong. Наступне СБЧ, і це вже претендент на full мету, і я думаю, що ця дівчинка може залетіти в будь-який склад. 448 тисяч монет, і це в нас Кадідіату Діані.
Її Team of the Season версія. Я думаю, що ви пам'ятаєте Thunderstruck версію або Team of the Honorable Mentions. Також в неї були прикольні картки. В неї цікава моделька, вона біжить, вона непогано б'є, а ще в неї п'ятірочка на фінтах, є Whipped Pass, є R1 дріблінг, є Трівела, і вона грає праворуч, права нога, тобто Трівела тут буде допомагати. Також є звичайний playstyle на finesse shot, переступи, pinged pass і непотрібні акробатика та flair. 94-й pace, 90 удари, є навіть фізичні здібності. Я думаю, що тут Хок просто стиль зіграності проситься, і подивіться, з якою карткою ми маємо справу. За такі гроші, я думаю, що це, якщо у вас позиція вільна на правому фланзі атаки, то це must-have збірка. Якщо залінкувати зможете, картка має бути дуже крута. Ще й має деякі захисні здібності, відповідно, може грати у вас в центрі поля, як, наприклад, центральний атакувальний півзахисник в схемі 4-3-2-1. 76% лайків. Я розумію, чому саме Сісоко чомусь 28. Не знаю, можливо, дорогий, можливо, ком'юніті хотіла дешевше, але мені обидві ці картки подобаються. Думаю, що якщо в склад залітають, слід придивитись. Далі в нас Double Upgrade, це жіноча ліга, я так розумію, да, і французька ліга, окей. Без питань, але 6% лайків, напевно, якась габела. І TOTS Challenge також кожного тижня оновлюється це СБЧ. Просто берете, виконуєте і отримаєте собі якісь там пакети Rare Electrum Players Pack. Один раз на день воно виконується. Також в нас є в завданнях, давайте я вам зараз покажу нові гравці. І де тут у нас Popular, а чому немає нових? Там був Міна-Міна, це точно. Да, ось він, Міна-Міна в завданнях, його пам'ятаю. 4-4 зірочки, Монако, 3 плейстайла, 94-й pace, 95-й передача, 93-й дріблінг, 85-й удари. Я думаю, це гравець флангу. Він дуже класно крутиться, 99-та спритність та баланс. В нього є whipped pass, в нього є паси на трикутник і R1. Всі паси, що є, в нього присутні. Можливо, навіть може зіграти Такумі як центрального атакувального півзахисника. Так, 4-4 зірочки, але слухайте, з такими плейстайлами, з такими статами, я думаю, що це непогано, як безкоштовна картка. Чомусь раніше тут можна було. А, New Players, ось вони були, New Players. І. Оу, тут вже всі червоні, а, ясно. Окей, добре, тоді, напевно, там ще, по-моєму, хтось був в завданнях, не впевнений, можливо, десь в коментарях мені напишете. Можливо, Матео ця. До речі, ні, вона має падати, може падати червоною, скоріше за все, не вона. Окей, давайте переглянемо команду. В нас чоловіки і жінки, Ліга 1 і, боже, як їм всім погано. Уф.
Кіліан Мбаппе немає на маркеті, 5-4 зірочки, хедлайнер не дали, 5 weak foot, плейстайли, чесно кажучи, такі собі. І я розумію, що він зараз всім нападе, але мені здається, можна було зробити краще картку. Якщо йому не дали finesse золотий, то це дуже дивно. Джонатан Давід, 1,3 майже мільйони монет. Подивіться на це, це дуже дорого для такої картки. В нього був, по-моєму, картка, оця FUT Birthday, вона була 5-5, і вона там ледь не мінімалку коштувала. Мені здається, що це перш за все через рідкісність картки, але і апгрейд дуже потужний по статистичних показниках. Подивіться, втім, цей 4-5 зірочки, але 96-й pace, 94 удари, 8 позиція, 7 finishing. Має бігти та бити, я думаю, двигун йому тут рекомендують. Да, це аналог Гаррі Кейна, але за мільйон монет. Щось таке. 4-5 зірочки, Trivela, finesse золотий так само, rapid. Можна тестити. Press Proven, First Touch, Relentless, Quick Step. Слухайте, прикольні плейстайли. Не знаю, наскільки обґрунтована ціна, але картка виглядає непогано. Ще б, якщо була п'ятірочка на фінтах, ну він би тоді коштував, напевно, ну не як Дембеле, але мільйони 3. Черки, 5-5 зірочки, це в нас TOTS Moments і Trickster не потрібний, але є R1, є паси на трикутник. В нього була Future Stars, непогана картка в минулих роках. Ну, такий він собі, знаєте. Мені він ніколи не подобався через модельку, але я думаю, що 5-5 зірочки та стати непогані, вони підвищують градуси і картки все краще і краще. Я не думаю, що якщо вам випаде, то слід його там квікати. Спробуйте. Усмана Дембеле, ще один хедлайнер, 5-5 зірочки. І ця картка мені більше, ніж Мбаппе подобається. Бо є finesse, бо є rapid, є pinged pass. Плейстайли, на мою думку, краще. Так, немає first touch, але для флангового гравця pinged pass, можливо, і важливіше. Finesse точно важливіше. І подивіться стати. 99-й також pace, трошки гірші удари, трошки гірший дріблінг, передачі краще, але і фізика гірше. Окей, да, Мбаппе по статах краще, але цей теж просто демон. З такими статами. І ще й 5-5. Ага, Мбаппе 5-4. Я думаю, що обидва full meta, звісно, але цей Дембеле один з хедлайнерів, 8,5 мільйонів монет. Вау! Рухаємось далі, і це в нас Вітіння, центральний півзахисник з ПСЖ, і Зайр Емері. Два центральних півзахисника з ПСЖ, один більше на атаку, один більше на захист. Напевно, Зайр Емері більше на захист, хоча, да, medium high work rate і skill moves 5-4 зірочки. Дивне розподілення. Я ще пам'ятаю, дивувався, коли в нього була картка Future Stars. Вітіння, він high high work rate 5-5 зірочки. Потужна картка, у Вітінні PowerShot не потрібний, але pinged паси, Паси, довгий пас класний. Зай Емері ще й перехоплення золоті має. Це класна картка. Далі, Маркіньош, подивіться, єнот, перехоплення, ще й ping pass. Якщо б був довгий пас або блок, то це взагалі був би якийсь розрив, але навіть так, 1-2 мільйони монет. Про що тут мова, один з найкращих центральних захисників в грі, 95-й defending при 90-му пейсі. Вау! Кефрен Тюрам, якого немає на маркеті за 1, по-моєму, 1,14 чи 1,4 мільйони монет. Така в нього максималка, крива, черговий раз від EA, да, 1,14, 90 плюс С, Гуліт Генг, High High work rate, 4, 5 зірочки, є Relentless, гарний playstyle, Тікі-така в центрі поля з його моделькою, гарний playstyle, Ping Pass, гарний playstyle. Сірий єнот, жокей, батарейка, technical, bruiser, long ball, power header. Картка просто вау, ще й подивіться, позиції, finishing є, удари є. Теж, я думаю, двигун йому тут треба накидати, щоб спритність, баланс підвищити, і у вас картка просто. В нього ще така моделька була. Я пам'ятаю, він в мене був червоним тоцем минулого року, коли він падав за Ла Лігу і... Ні, вибачте, за TOTS ком'юніті. Класний був малий, цікаво, чи буде такий самий новенький, але має бути, бо стати неймовірні. Джан Луїджі Доннарума, і це в нас воротар. І, до речі, це вже така ситуація, коли ви можете, напевно, купляти по 62 тисячі монет його і просто перепродавати. Я не думаю, що він піде надто нижче, він як рейтинг вже найдешевший. І це воротар. Пригадайте, на що в нас відбулося з Алісоном Бекером. Він був хоча б дорожче Team of the Season картка, але скільки він? 64 500. Але да, він був в паках, там, по-моєму, 45, щось таке, да, 20к він дав. Тож цей теж виглядає цікаво, він же в перший день 66 тисяч монет. Але він рейтингом вищий. Але він, звісно, впаде. Втім, сьогодні, я думаю, 60-61 нормально, завтра продасте по 70. Мені хочеться в це вірити. П'єр Емерік Аубамеянг. І тут просто трагедія по плейстайлах. Ця картка, яка могла бути дуже потужною, але подивіться. Powershot, акробатика і rapid. Ну, де finesse, EA? Звичайно, є. Дайте йому замість акробатики золотий, ця картка, як Джонатан Давід, буде мільйон плюс коштувати. Та біжить, та б'є, та навіть крутиться. Але без фінеса плейстайли мені не подобаються, тому і ціна така. Далі Дель Кастільо якийсь, це більше fodder. Ернандес, захисник з ПСЖ, 450 тисяч монет, 435, вибачте, єнот є, підкати і жокей, гарна картка, але треба тестити, він не дуже високий. Ну, не Мендеша немає на маркеті за 335 чи 285 тисяч монет. Один з найкращих лівих захисників в грі, я пам'ятаю, в нього така досить скриптова моделька, прикольна карта. Тіаго Сантош, правий захисник.
60 тисяч монет, він відскочив, батарейка, ЖК і навісні передачі, 99-й pace, але захисту замало, і єнота немає. Ну, це таке. Закарія класний опорник, до речі, виглядає як класний опорник, 70 тисяч монет. А, він мінімалка. Окей, він дуже гарно сьогодні, до речі, відскочив. 90-й pace, 90-й def. А, ну тому, напевно, Сісоко і задізлайкали, бо цей Закарія з єнотом 70 тисяч монет на маркеті. Медіна, fodder, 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 всі інші fodder. Тодібо, центральний захисник, 170 тисяч монет, 100, навіть 66, 185, вау, знижка шалена, але картка виглядає непогано, 91-й pace, bruiser є фізичний, є блок, що по єноту, єнота немає. Ну, не знаю, чому він такий дорогий. Минулого року в нього теж був Team of the Season, він був такий собі посередній. І Данте по мінімалці не продається 50 тисяч монет. І якщо ми по дівчатам пробіжимось, то тут у нас відповідно є Чавінга, я навіть не знаю, хто це така. Вона ось є, подивіться, вона 3,5 мільйони. Подивіться 5-5 стати, подивіться на це. Але я не знаю, хто це. Перший раз в житті бачу. Перший раз в житті бачу. Отакий Team of the Season. Також тут Гейоро, якої нема на маркеті, і вона виглядає як Канте найкращих версій. З єнотом, трикутником і First Touch. 96-й defending. Мати Василева, 90-й pace. Вау. Маджері немає на маркеті за 250, по-моєму, 290 тисяч монет. І дивно, бо вона не дуже сильно апнута відносно цієї версії. Один playstyle додали, зірочки не додали, стати плюс-мінус так само. Але її снеплять по максималках. Не знаю, чи повторить вона шлях Стенлей, подивимось. Рейнард отримала картку Team of the Season. І тут є блок золотий, Aerial золотий, картка пушка. Навіть оця була однією з найкращих центральних захисниць свого часу, а цією можна і на фланзі грати, я думаю. 187 см зріст, і в центрі можна, і де завгодно, картка буде крута. Бача 829 тисяч монет, також вона потрошки набирає. І що тут у нас? Це Бача, крута картка, 95-й pace, 82-й навіть удари, defending є, фізика є. Картка прикольна, її апнули відносно її Future Star дуже гарно. Дівчата непогані. Мені здається, краще, ніж в Бундеслізі. І Карчави 2 мільйони монет. Вона на рівень вище, напевно, за Бачу. Просто захист 92-й, дріблінг 97-й. Вау! Друзі, це ще не все. У нас є злив Р9 у SBC, можливо, навіть вже сьогодні. Так, звичайний, так базово, але я багато чув, що навіть незважаючи на один playstyle, це в нас один з найкращих форвардів в грі, це просто скрипт FC, і я не знаю, буду тестити як мінімум його орендну версію, тож ми дивимось одразу на Fodder і думаємо, чи слід інвестувати у fodder. Я вам одразу скажу, що мені дуже подобається 88-й по. А він був дешевше. Я його в Discord давав дешевше. Почекайте, він набрав. Він був 7,5, він же набрав. Цей був 5,5, він теж же набрав. Але я думаю, що навіть такі ціни, які ви зараз бачите, це низько. Цей 4,4 — це подарунок. О, да, 86-й подарунок. High rate 80, 90, 17,5. 91 19 тисяч монет. Де Брюйне і Халанд. Подивіться, які ціни. Мені здається, можна по картці клуб, як мінімум, покласти, то воно, я думаю, набере. Бо якщо вийде Р9, ви уявляєте, скільки там буде дорогих карток. Так само перегляньте цього Доннаруму. 62,5 тисячі монет, найдешевший 95 рейтинг. Він мені тому і подобається. Навіть зараз я от собі паралельно там купляю на основному аккаунті. Мені здається, що це непогано взяти декілька карток, там 60-62 тисячі монет. Він просто як fodder має вирости, якщо Зубастик вийде, коли Зубастик вийде. І, друзі, мені подобаються інформи, я собі також хочу ризикнути, взяти багато. Це ризик. Я не знаю, чи вони будуть вимагатися чи ні, але я їх давав в Discord по 25 тисяч монет. Наразі вони 27 ми бачимо. От 26-27 тисяч монет по снайпу зранку, коли прокинетесь. Мені подобається. Бо якщо сьогодні викатять нам 83x10, а черга саме його з трьома інформами, бо її ліниві, і вони не змінять нічого у вимогах, ви уявляєте, що взагалі буде відбуватися з інформами? Вони вже були максималку. І навіть вони були там 40 тисяч монет до того, як люди зрозуміли, що їх не буде в паках, коли там її накачачили. Я думаю, що в них є потенціал. Але це ризик. Якщо вийде СБЧ і буде вимога ТОЦ або гравець команди тижня, то інформи, звісно, можуть впасти, бо ТОЦи набагато дешевше. Тут вирішити самі, чи ризикувати, чи ні. Друзі, таке вийшло відео, дуже, напевно, десь сумбурне, емоційне, але сподіваюся, все цікаве, що в грі є, розповів. Напишіть мені обов'язково, що ви думаєте про це все діло. Багато чого відбулося. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись. Ну а ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.